Царенко Одарка, місто Суми.
Привіт!
Ну, привіт, Одарочка.
Ну, привіт!
Що ти, як ти розказуй, як справи?
Ой, дуже нервую, дуже нервую.
Чому? Ти ж, ну, наскільки ми знаємо, ти професійна гумористка, правильно ти?
Да?
Не?
Ні, насправді я вперше на сцені одна. Я завжди виступала з командою, да, а зараз я одна, і я тут сама за себе, дуже стрьомно.
З командою, так. Ну, дивись, ти не одна, ми з тобою.
Я є ще.
Да, я тут.
Я за дівчат.
Одарка, кайфани, розслабся, проведи класно цей час. І якщо ти готова, я дам тобі першу хвилину.
Да, готова.
2000 гривень на кону, зал аплодує. Одарка, удачі.
Так, дивіться, мені трішки більше 30 років, і я почала відчувати, що старію. Да? Ну не так, щоб зразу вас со старту називати наркоманом і проституткою, да? Вік тут не до чого, це заздрість. Але якщо вдруг я після таких жартів виграю гроші сьогодні, просто знайте, мені є куди їх покласти. І це лучший з моєї колекції, просто. Дивіться, я спочатку думала, що заганяюсь реально щодо віку, але коли під час сексу мій погляд впав на штору, я так подивилась на неї і думаю, щас би як зірвати, як...
Ми обоє прокололись.
Реально, блін.
Просто ви дивитесь тільки на штору, а я вже дивлюсь на плінтус.
Одарка, скажи, 2000 гривень вже є. Чи хочеш ти виграти 5?
Так. Мабуть, хотілося б, да?
А вже ж кожен в залі хотів би виграти 5 тисяч гривень, але на сцені ти.
Да.
Вирішувати тобі.
Так, давайте, поїхали далі.
Поїхали.
Так от дивлюся на ту штору і думаю, от би зараз як взять, як сорвать, як постирать так хорошенечко. І все, думаю, ну капець, це все, це дзвіночок. Це такий класний, мощний дзвіночок в стару дверь зі звуком солов'я. Такий тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Якщо пам'ятаєте, під час щедрівок. Так, вік дійсно дуже цікавий. Тепер мене цікавлять не клуби, а клумби біля під'їзду. А нещодавно із фрази «А ви до кого?» У мене почалась така міцна жіноча дружба з консьєржкою, да. Була нещодавно в кінотеатрі, мужчина каже: «Дівушка, а ви б не могли так не хрустіти своїми чіпсами?» А я могла. Але то не чіпси, то шию звело просто.
І ще й отигриш.
А
Ну вже не перебільшуй, ну нема там ще артрита, все там красиво. То просто старі стереотипи в нас в Україні про вік.
Леся, я просто була нещодавно на МРТ, і я знаю, що є.
Я знімаю з тебе то все. Ой, я не на вас. Збиньтеся.
Одарка, 5 тисяч гривень.
Да.
Далі сума в 10.
Да, я ще не про всі хвороби свої розказала, тому поїхали далі.
Одарка, ти не у лікаря, ти на шоу «Розсміши коміка», нагадаю. Хвилина для тебе починається зараз. Поїхали.
Добре. А нещодавно стою в магазині, хлопчик такий біля мене маленький, знаєте, років 6, каже: тьотя, тьотя, да? Знаєте, такий маленький хлопчик, а вже знає, як зробити жінці боляче. А всі ви чоловіки такі, да. Ви знаєте, в 30 років змінюються пріоритети, тепер мені головне не щоб в квартирі було тепло, мені головне, щоб в квартирі був штопор. Взагалі, жінка в 30+ – це дуже цікавий вік. Ти ніби ще не хочеш дітей, а діти тебе вже якби да. 30+ – це коли ти заходиш в кімнату з чашкою і з телефоном і кидаєш не телефон на диван, а чашку чая. 30+ – це коли ти підвертаєш штани і ногу одночасно. 30+ – це коли ти починаєш забувати текст свій. Я не тільки забуваю іноді про свій вік, але коли я забуваю про свій вік, мені варто так різесенько піднятися з дивану. Добрий вечір, ласкаво просим 30+, якби. Тому я почала спілкуватися з психологом, знаєте, щоб розгрузити.
Ти іменно так і просинаєшся, так? Іменно так з дивану і встаєш.
Якщо чесно, там про штопор вже все було зрозуміло, просто я так хотіла дослухати.
Леся, давай домовимося. Не так сильно кусай свої щоки. Не треба зубами тримати свою посмішку.
Добре, добре, що вони є. Ви молодець, дуже класно.
Дякую.
10 тисяч гривень на жартах про вік.
Угу.
Можна заробити 20 і бути в своєму віці успішною дівчинкою.
А можна забрати 10 і потім дивитися на те, як я з вас сміюся і вручаю вам 10 тисяч.
А можна дивитись на те, як 20, 50, так?
А давайте подивимося.
Давайте подивимося.
Я так розумію, ти готова йти далі.
Да, поїхали.
На кону 20 тисяч гривень.
Угу.
Хвилина для тебе.
Значить, почала ходити до психолога, щоб, знаєте, так трошечки головушку свою розгрузити, да? А послуги психолога вартують 600 гривень. А от п'яна вишня мені підсказала більш дешевий метод розгрузки психологічної. Да, тепер у мене кожної п'ятниці побачення з психологом. Головне – встигнути заїхати за ним в супермаркет до 9 години. Взагалі, знаєте, як розпізнати п'ющу жінку? Ні, не знаєте, а я вам скажу. П'ющі жінки вдома квіти стоять не в вазі, а в бутилці.
А що таке, Лесь? Скажи, будь ласка, ви з Лесею не знайомі?
А наступного дня ці квіти стоять в пляшці з-під боржомі.
Квіти стоять, пляшки міняються. Сміх Лесі приносить тобі 20 тисяч гривень. Один крок залишається до головної суми нашого шоу – 50 тисяч гривень. Чи є в тебе щось, чим ти можеш розсмішити коміків?
Є, мабуть.
Якщо ти готова,
Я ви.
Ми готові.
Давайте.
зал підтримує тебе. Твоя хвилина починається зараз.
Дивіться, я почала дуже сильно заморочуватися, і зараз я постійно хожу і перевіряю, чи закрила я двері вхідні. Да? Ви не подумайте, це не через те, що да, я боюсь, що мене хтось краде. Я просто думаю, якого хіра до цього ще ніхто не додумався. Чому? Бо всі мене хочуть видати заміж. Реально, всі мої подруги, вони вже заміжні, вони хочуть видати заміж мене, але в мене ж зазвичай ще ж батьки є і мама. І мама каже, ви знаєте, доню, вона зі мною іноді на ви. Каже, я дуже хочу погуляти в тебе на свадьбі, бо я вже підготувала тост. Тост. Я кажу, ну що ж, ну прийдеться реально жити з якимсь типом в одній квартирі, нарожати йому дітей для того, щоб послухати вірш з інтернета. Ну це ладно, мама, це ж родичі, господі. Мені нещодавно подружка каже, чуєш, а тобі оце 30, ти не заміжня, в тебе взагалі секс буває? Я кажу, шановна, це ви одружені 10 років, це у вас секс раз на Пасху, два на йолку, а я Різдво двічі святкую.
Раз на Пасху, два на йолку.
Це був сміх Лесі Нікітюк, який приносить Одарці 50 тисяч гривень!
Молодець. З твоїх уст сьогодні пролунав монолог кожної дівчини 30+. Дякую.
А мені здається, що це жіноча солідарність, до речі.
Одарка, я думаю, що той пакетик тобі зараз знадобиться.
А я готовий.
Іди за грошима, ми тебе вітаємо!
Так, Леся, ти віддавай тоді.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно,
І під столом валявся.
розсміши смішно, нехай намочить колготи. Розсміши смішно, жартом або анекдотом.
Чекайте, дуже дякую.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно,
І під столом валявся.
розсміши смішно, нехай намочить колготи. Розсміши смішно, жартом або анекдотом.
А я вам казала, що пакетики завжди треба держати, це вещь дуже нужна.